Леді й джентльмени, ви на каналі Святослав Реддіт українською. Сьогодні ми прочитаємо Реддіти на тему, який предмет може змінити життя, котрий можна купити менше за сто доларів. Заварюйте ваше какао, а ми розпочинаємо відео. Карл, треба все-таки вставити аплодисменти в це відео. Такі коментарі без аплодисментів не підуть. Хороша подушка. Повністю змінює те, як ти спиш, чи не так? Я мав проблеми з сном протягом багатьох місяців. Поклав подушку під нижню подушку та ортопедичну подушку зверху. І я клянуся, що ядерна зброя могла вибухнути, і я просто проспав би це. Я купив чухалку для спини за один бакс на азіатському ринку в місті. Найкращий один долар, який я коли-небудь витрачав. Те саме з масажерами для шкіри голови, які схожі на яєчні вінчики. Ви відчуваєте, як ваша душа покидає тіло, коли масажуєте голову. Пристойний відеореєстратор. Я роками сміявся над ідеєю купити відеореєстратор. Друг сказав мені, все-таки купи. Ця штукенція допомогла мені, коли я потрапив у аварію пару років тому. Я постійно думаю про те, щоб придбати відеореєстратор, але я також маю ірраціональний страх, що як тільки я його куплю, він мені зразу знадобиться. Наче не купуючи його, я якось зменшую шанс на те, що щось трапиться. Затемнені штори. Кожного разу, коли я зустрічаюся з хлопцем і проводжу першу ніч з ним, зранку я завжди думаю, нам потрібні затемнені штори для цієї кімнати. Я зразу зрозуміла, що зустріла кохання свого життя, коли вони вже були у нього. Лол. Бібліотечний квиток безкоштовно, якщо ти проживаєш в районі бібліотеки. Платно, якщо ви не резидент. Дуже багато ресурсів для самодосконалення та зростання. І так багато безкоштовних альтернатив платним послугам. Я бібліотекар. Можу підтвердити, що всі позитивні речі, пов'язані з бібліотекою у цій темі, правдиві. І ми можемо зробити набагато, набагато більше, ніж ви думаєте. Книги, аудіокниги, електронні книги, телескопи, три де принтери, лего. Стільки безкоштовного всього, не кажучи вже про необмежений доступ до наукових журналів. Неважливо звідки ти, навіть якщо ти бездомний, ти мусиш побувати в нас. Крім того, ми захищатимемо вашу конфіденційність до самої смерті. Немає значення, чому вам потрібна інформація, яку ви хочете знайти. Ти заслуговуєш на цю інформацію. Вогнегасник. Я купую його друзям і рідним на новосілля. Я розумію, що це виглядає не в тему, коли я дарую вогнегасник на новосілля, але я показую, як ним користуватися, і раджу залишити його на кухні в легко доступному місці. Я впевнений, що колись це комусь допоможе. Якщо ти готуєш вдома, то дійсно хороший гострий ніж повністю змінить все. Але ти можеш захотіти й інші кухонні предмети. Ймовірно, ти зможеш придбати набір за ціною менше ста доларів. Це переверне твоє ставлення до готування їжі та, можливо, надихне приготувати щось круте. Я постійно користуюся рецептами шеф-кухаря Джона. Він чарівний. Просто кайфуй від готування з Google або YouTube.
Затички для вух або спеціальні шумопоглинаючі навушники, які допомагають заснути або взагалі боротися з шумом, ліхтарик або лампа, яка має власне джерело живлення, або навіть свічка, річ, яка допомагає не опинитися в темній квартирі, коли тимчасово вимикають електроенергію. Я купила онлайн-книгу про ес кю ель приблизно за двадцять п'ять доларів, а потім курс Udemy приблизно за одинадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Я перейшла з роботи, на якій заробляла тридцять п'ять тисяч, на роботу, де платять п'ятдесят п'ять тисяч, тому що я знайшла час, щоб освоїти нові навички. І якщо я залишусь і стану аналітиком вищого рівня, зарплата буде близько сімдесяти-сімдесяти п'яти тисяч. Можливо, аналіз даних – це не ваша справа, але навчання навикам може бути дешевим у сенсі грошей, займає більше часу, ніж будь-що інше, але воно того варте. Рисуварка. Ця штуковина годувала мене під час ковіду, коли я ледве мав сили встати з ліжка. Китайські родини це зрозуміють. Став залежним, коли оженився на китаянці. Ми зберігаємо соєвий соус, кунжутну олію та рисовий оцет як приправи для страв. Для жінок шовкова наволочка на подушку. Моє тонке світле волосся стало кращим, відколи я перестала спати на грубій бавовняній наволочці. Крім того, кістяний гребінь. Шукайте ті, що мають ручки з сандалового дерева. У мене є набір тонких і широких гребенів, також важкіші ковдри. Моя дружина купила шовкову наволочку для подушки на початку цього року. Я задрімав на її подушці, а наступного дня замовив для себе. Відчуття неймовірне, не тільки для жінок. Що таке кістяний гребінь? Я не жінка, але маю довге волосся і хочу добре доглядати за ним. Кістяні гребінці зазвичай виготовляються з рогів або кісток тварин. Є одним з найдавніших артефактів, виготовлених людиною для особистого догляду, про що свідчать знахідки, виявлені археологами, які датуються тисячоліттями. До появи пластику та промислового виробництва в двадцятому столітті ці предмети, як правило, виготовлялися вручну майстрами. Хей, а якщо ви додивилися до цього моменту, то чому би не натиснути на лайк, підписку на канал і дзвіночок, щоб не пропустити нових відео в майбутньому. А ви були на каналі Святослав Редіт українською. До скорого!